Сьогодні у нас на огляді бездротові навушники IMIKI T14 SE. Давайте розберемося, чим вони виділяються та наскільки добре підходять саме вам. Комплектація. Самі навушники поставляються у картонній коробці гарної якості. У нас в асортименті наявні у трьох кольорах: темно-синьому, блакитному та чорному. Також до них кладуть зарядний дріт формату Type-C та змінні амбушури. Тепер поговоримо про дизайн. IMIKI T14 SE вирізняється компактним та елегантним дизайном. М'які силіконові амбушури забезпечують комфортне прилягання, дозволяючи насолоджуватися музикою або розмовами без дискомфорту, навіть при тривалому використанні. Вони мають унікальний напівпрозорий дизайн, що робить їх футуристичними та особливими. Виконані самі навушники з міцного напівпрозорого АБС пластику, що гарантує довговічність експлуатації. Індикація дуже легка. Навушники підсвічуються білим, готові до використання. Навушники підсвічуються червоним, іде зарядка або знаходяться в режимі очікування. Тепер проговоримо про звуки технології. Завдяки вдосконаленій акустичній системі IMIKI T14 SE забезпечують бездоганну якість звуку. Інтелектуальна система активного шумопоглинання ефективно знижує рівень зовнішніх шумів, дозволяючи повністю зануритися в музику або зосередитися на розмові, а переключається прямо на навушниках за допомогою жестів. Версія Bluetooth 5.4 гарантує стабільне та швидке з'єднання з пристроями, забезпечуючи високу якість передавання звуку без затримок. Також від себе хочу додати, що на повній гучності є відчутність незначного рипіння, але в цілому просто чистий кайф для тих, хто не любить сторонні звуки і обожнює інструментальну музику. Як же без головного? Автономність і зарядка. Навушники IMIKI T14 SE мають вражаючу автономність до 7 годин безперервного відтворення музики або розмов на одному заряді і 40 годин разом з кейсом на 60% гучності. Повна зарядка кейсу триває приблизно 2 години, а навушників 1 годину, що дозволяє швидко повернути пристрій у робочий стан. Чим же вони такі цікаві? Керування та функціональність. Сенсорне керування на корпусі навушників дає змогу легко контролювати відтворення, регулювати гучність, приймати дзвінки та активувати голосового помічника без потреби діставати смартфон. В інструкції докладно описаний спосіб користування жестами, але від себе хочу додати, що мені сподобалося круте озвучування переключень режимів на англійській мові та максимально зручне та просте користування жестами. Чому варто обрати саме їх? Захист і надійність. Сертифікація IPX4 гарантує захист від вологи та поту, що робить IMIKI T14 SE чудовим вибором для занять спортом і активного відпочинку. Міцний пластиковий корпус забезпечує довговічність і стійкість до щоденного використання. Підводячи підсумки, IMIKI T14 SE – це ідеальне поєднання стилю, комфорту та сучасних технологій.